Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Завжди я в іншому напрямку йду, а сьогодні вже додому. Вже скупився. Пташки співають. Ранок дуже гарний, сонячний. Сьогодні 20 квітня 2024 року. Субота. Скоро і квітень вже мине. Так і життя мине. Але гарно сьогодні. Дуже гарно. Мені здається, лунає повітряна тривога. Ледь чутно. Та, мабуть, вже світло вимкнули. Якщо громко лунає повітряна тривога, то світло є. Якщо тихо, світла немає. Ні, ну тривоги то вже зазвичай то вже звикли до них. Зранку це вже третя, мабуть. Ну да, третя. Дві тривоги, два відбія. І знов тривога. Ну, на життя харків'ян це ніяк не впливає. Дивіться, яка гарна клумба біля гаража. Що розповісти? Ну, от, як пройшла ніч у Харкові. Ось так от. Гудить і гудить. І більш нічого, і дякую Богові, що більш нічого. І знову виходив. Світло було, водичка була. А зараз не знаю щось. Не дуже громко. Хоча то у мене вдома так громко. Бачите, бузок вже розквітає. Як же гарно пташки співають. Весна. Весна — це чудово. А ось черемха душиста. Ой, який запах. Боже, боже. Ладно, пройшли, послухали. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Не будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.